На цьому відео буде пришвидшене закінчення картини. От зараз я починаю. Це для того, щоб взагалі, якби я малювала для себе, я би не робила перший оцей такий кольоровий підмальовок. Це для клієнтки, щоб вона погодилася, того, що я трошечки змінювала основу того, що, ну, замовлення. Типу, то моя пропозиція була. Типу, так класно, вона говорить: о, ні, класно, класно. І тепер я роблю те, що я би робила спочатку, якби це, наприклад, була картина, яку я малюю для себе, або просто як якийсь, ну, такий проект, який я роблю просто, от, щоб потім його продати. Це я би по газеті відразу робила текстурою. А тут я роблю вже по малюнку, ну, типу, одну роботу двічі, але <laughs> я настільки не люблю ці ескізи і етюди, а треба це робити. А взагалі в мене, ну, якби ці експерименти з текстурою почалися давно, і вони, ну, я в різних напрямках експериментувала і там заряджала цю текстурну пасту, робила її за якимись рецептами тих людей, які робили оцю порцеляну таку, квіточки з порцеляни ліпили на картини. І я робила, заправляла її в тюбик з таким гострим носиком і ним малювала таким, ну, типу, як, по-моєму, навіть в контурний цей. Коротше, був такий етап в мене в житті. Потім я робила, експериментувала, і я не знаю, чого я перестала це робити. Експериментувала з такою більш експресивною текстурою, і ті всі картини продалися, і чогось я не продовжила. І от зараз я повертаюсь. Потім я перейшла от в це таке, ну, малювання класичне, підмальовок, ну, ґрунт, підмальовок і завершення роботи, ну, там, по шарами такими. А тепер я просто-напросто розумію, що мені, чи мені скучно, чи мені просто це, ну, коротше, воно не моє, і я буду цю текстуру всяко експериментувати з нею, тобто вже жодної картини я постараюся якби для себе, те, що я роблю для себе, для роботи, які я буду представляти в галереї, я вже буду з текстурою обов'язково, це як така абсолютно невід'ємна складова мого стилю, мого бачення. Треба буде, до речі, змінити мій artist statement, як його українською весь час забуваю, <laughs> Щось митця. Ну, коротше, буду міняти на сайті все, треба цим зайнятися, так якось руки не доходять. Коротше. А чого я вирішила робити лише те, що мені подобається? І от зараз, ну, якби на Etsy є такі роботи, які роблю просто того, що треба гроші, але згодом хочу відмовитися від цього. Тому що я от згадую ці свої ранні експерименти з текстурою, і ну, це був політ, це було таке відчуття якоїсь свободи і нерозуміння того, який буде результат, але набагато більша насолода процесом, ніж зараз, от коли я, наприклад, там малюю, і щось в мене виходить дуже гарно, реалістично, прям, ну так, як мені би раніше тільки мріялось малювати. От. А дійшла до такого, що я, ну, якби геть абсолютно заблудилася і перестала слухати свій голос в плані творчості. І от зараз ми в такому підвішеному стані живемо практично в брата мого чоловіка, в нього великий дуже будинок, і ми займаємо дві кімнати, які звільнились, бо старші діти виїхали. І ми там працюємо зараз з агентом з нерухомості і заходили, дивились деякі будинки, ну і так онлайн дивимось. І я просто розумію, що, ну, це все мистецтво, яке в мене було на потоці, воно ні в який практично із цих сучасних інтер'єрів не вписується. І, ну, не дивно, що мені так важко було продавати ці картини, то що вони, ну, це для тих людей, які мусять дуже сильно любити Колорадо і, ну, якби тільки на цій темі чіпляти десь там свою цю картину в свій будинок, в свій інтер'єр. А, ну, в такому плані, як для більш широкого кола, ну, то навіть і для тих, хто любить Колорадо, це так само є. Ну, є. Якось так чітко дуже усвідомила, що це тупиковий напрямок, оцей такий пейзажний реалізм. Ну, може, я придумаю. Ну, коротше, в мене так воно в голові все склалося, що і воно мені менше почало подобатися, якось.
Вони мені пласкі ті картинки, ну, типу, реально, ну от це цей пейзаж, і що? І от якось, коли я бачу там чужі реалістичні роботи з таким зроблені розмахом, сміливо, в мене на це не вистачає майстерності і не поставлена в мене рука, в мене немає хорошого штриха. Це такий олійний живопис може робити тільки людина, яка ідеально штрихує. І мені дуже подобаються такі роботи. Тобто це не те, що мені не подобається реалізм як такий, а мені не подобається те, як я його виконую. Все, оце закінчуємо з цим. І не вписувався мій реалізм ні в які ті інтер'єри фактичні. От там ми заходили, фактично, були такі будинки, які ми дивились, там, де люди просто поприбирали, там поскладали свої речі, але вони ще в ньому живуть. І коли, наприклад, їхній будинок куплять, в них є 2 місяці на те, щоб залишити цей будинок в абсолютній чистоті і абсолютно порожнім. І до чого я це? Ну що, якби сучасний смак людей 25-30 років, це якби основна маса покупців, він набагато більш модерновий, ніж те, чим я займалась. І потім я згадала, що ну, якби оцей експериментальний такий більше реалізм, він у мене колись пробував починатися, але я не продовжила. І ще я зараз ну, там читаю статті, всяку там літературу, книжки, і ми зі спеціалістами працюємо, то що в мене в сина другий рівень аутизму. І я вчуся бути мамою, яка не буде травмувати дитину додатково, тому що ну, аутизм це, по суті, ну, я не знаю, скільки ви знаєте про це, не хочу читати зараз лекцію, але також не хочу бути людиною, яка додатково буде травмувати свою дитину. Не хочу бути якимось обмежуючим фактором, а навпаки, розкрити своїй дитині, що ну, суспільство це не страшно, і що в нього є багато виборів, як реалізовувати себе в ньому, навіть з його обмеженнями. І оце вчуся бути, як це, parenting, батьківство, навчаюся батьківству і І розумію, що мені треба також бути якби мамою для себе. То, що художник, якщо, ну, я вважаю, якщо він чи вона не використовує якогось елементу гри, ну, це моя особиста, знову ж таки, думка в моєму особистому процесі творчості. Якщо немає гри, якщо немає якогось експерименту, от в мене в картині, в моїй, коли я її роблю, от немає цього якогось неочікуваного моменту. Я навіть не знаю, я спробую це ще описати якось для себе, щоб зрозуміти. То вона мені, ця картина, вона мені особисто скучна. І я тоді от з такою скучною картиною, знаєте, як з таким, о, чоловіче, з таким підходом тобі слона не продати, оцей анекдот, то, ну, так само і в мене підхід до моїх картин, вони мені скучні. Ну, як я продам скучну картину? Я не можу її толком описати, бо вона мені скучна. Мені подобається сам процес, от коли воно все складається, але результат не подобається. А коли я експериментую там з текстурами, з всякими такими, ну, нестандартними, не канонічними. Там. Вони, може, вже канонічні в сучасному мистецтві, але в тому такому академізмі вони не використовуються. І от я, типу, зараз закриваю сторінку академізму і дозволяю собі гратися. От як колись я починала і гралася, і експериментувала, от так і робити зараз, тільки вже зі знанням того, що це буде от кожна картина як гра. І я дозволяю собі, от як self-parenting, є такий термін в англійській, я <laughs> одночасно собі і мама для себе, і для свого внутрішнього митця, і я йому дозволяю бути дитиною такою допитливою і не зашореною. Ось. І оце буду зараз з цими текстурами і з реалізмом. І знаєте, так написала для себе в щоденнику, що в мене всередині, в мене є дитина, і в мене всередині є дитина, якій десь приблизно 5 років. І от я хочу зараз знайти контакт з цією дитиною і почати з нею разом гратися в мистецтво.
Проблема в тому, що я от в собі це побачила, що якось оця внутрішня допитлива, безстрашна дитина в мені в якийсь момент замовкла і зникла. І от я пробувала згадати, чого так сталося, але ну, таке вже довге в мене життя, і це моїх 5 років були дуже давно. І я не хочу зараз згадувати причини, чому ця внутрішня дитина перестала гратися, чому я не даю їй гратися, чому я не дозволяю собі бути сміливою, там, експериментальною, такою, як мені би подобалося бути, чому я з захопленням там бачу, як інші люди експериментують і досягають дуже таких прикольних результатів. І я просто розумію, що мені теж хочеться от з ними паралельно гратися от в ці такі несподівані речі. І також я хочу для своєї дитини залишити приклад, що не потрібно відповідати якимось чужим уявленням про нормальність. Оцей прапор ненормальності, особливо для художників, для музикантів, він, ну, мені здається, абсолютно <laughs> очікуваний в суспільство, і тому буду трошечки ставати більш ненормальною. Ось. І в плані ненормальності, ну, не те, що там ненормальність якась така, знаєте, агресивна чи ну, лякаюча для інших, відштовхуюча. Ні, ненормальність в тому плані, що я буду дозволяти собі абсолютно і беззаперечно гратись в мистецтво. Ось. Така ненормальність, чисто дитяча і грайлива. І мені, в принципі, сумно за тих людей, які стараються бути нормальними, не дають своїй внутрішній дитині голосу, які втратили абсолютно зв'язок з цією внутрішньою дитиною. То що, ну, мені здається, такий образ внутрішньої дитини – це як наша душа, яку ми, коли от гонимося за якимись суспільними такими уявленнями, ми цю душу просто-напросто відкладаємо, десь її замуровуємо в стіну. Згадались мені оці такі легенди там і казки народні, там, де душу дияволу продають. Ну, насправді виходить так, що людина перестає експериментувати, гратися, насолоджуватися цією грою, тому що корпоративний світ її абсолютно поглинув. І тому мені, ну, в принципі, я так це бачу. І дуже сумно, що це вважається нормальним. От мені якось хочеться зараз поговорити з суспільством через свої картини про оцю гру, про комунікацію з собою, з іншими, про наївність і справжність, і дитячість, яка є, можливо, навіть передумовою душевного миру, well-being українською, добробуту, душевного добробуту, нашого внутрішнього такого. Ну і взагалі, якщо говорити про цей душевний добробут, це зараз в нас в країні абсолютно якийсь luxury, розкіш недоступна, тому що, ну, щоденні трагедії, обстріли, ну, це просто стільки болю постійно скрізь, стільки втрат, стільки переживань. Я думаю, що в українців в нас колективна ПТСР, і хотілося б звернути увагу на якийсь більш позитивний і оптимістичний бік життя, навіть якщо він, ну, такий фантазійний і внутрішній. Хотілося б поговорити не про війну. Я, можливо, це також моя особиста риса. Я в якомусь, ну, люди чомусь мені говорять, що я сильна. Я з цим не згідна, я не сильна, я просто можу витримувати багато, а в якийсь момент я ламаюсь. І от в мене був оцей внутрішній злам такий дуже серйозний. Я робила серію портретів жінок, які уособлюють собою такі етапи війни, наші переживання, шок, біль, така поява внутрішньої агресії і зцілення. І це було замисел на 4 картини, там метр на метр. І я з них одну закінчила, дві в мене не закінчено, і четверта тільки проект. І я не змогла їх закінчити просто тому, що коли я над ними працюю, я хочу цього чи не хочу, я починаю занурюватися в стан тої емоції, яку я зображаю, і мене криє, і я просто відставила ці роботи, і вже роки два я абсолютно не можу до них повернутися. Я, можливо, їх закінчу, а можливо, ніколи і не закінчу цю серію. Просто тому, що я не можу переживати більше болю. І в мене оця моя творчість, і ця грайливість, і ті сюжети, які я буду будувати, вони будуть абсолютно відірвані від війни, від трагедії, просто по тій самій причині, що я не зможу цього робити. Просто не витримаю як людина. І я хочу на цю тему поговорити, запросити психолога взагалі. Скажіть, будь ласка, як вам така ідея? В мене є моя подруга, і вона попередньо погодилася на інтерв'ю. Хочеться підняти питання взагалі творчість, війна, наші переживання, як знаходити в собі сили, чи є якісь вправи, якісь техніки для того, щоб просто зібрати свою кукуху і не поплавитися. А якщо поплавитися, то як знову ж таки зібратися з силами і повернутися в якийсь більш-менш стан ресурсний, такий, що ми можемо творити, ми знову можемо бути людьми, які щось дають, а не чорними дірами. Ось, це такі теж, я не знаю, чи я робила цей анонс. Знаєте, таке в мене зараз стан, як в рибки, на 3 хвилини. Якщо я не роблю запис, то я навіть не знаю, чи я хотіла про це сказати, чи я про це сказала. Повертаючись до творчості, до мого маніфесту митця, о, згадала, як це називається, в маніфесті митця великою частиною мого внутрішнього світу є релігія, є християнство. І те, що в мене в картинах це не відображалося, я також вважаю неправильним. Тому що є один художник, він сказав фразу, от він там двогодинне інтерв'ю, а фраза, яка мене просто зачепила дуже сильно, ти і є твоє мистецтво. Це він розказував, як він, ну, типу, от він портретист, і в нього дуже нестандартні, такі дуже сучасні, крутіші портрети. І він каже, я розумію, що я і є моє мистецтво. От оці всі дівчата, які я малюю, це... <laughs> А це чоловік, це я. Тобто це різні прояви мене. Я ніколи не дивлюсь на фотографії, це все всередині. І я така, а чого я не малюю те, що в мене всередині? А що в мене всередині? Знаєте, і от це теж такий момент, що ну, відображення видимого світу для мене стало ще менш привабливим і цікавим. І хоча, знову ж таки, я буду малювати на пленерах, це від мене ніхто не забере. Просто єдине, що мені буде подобатись абсолютно і беззаперечно буде подобатись процес, а до результату я їх, ці картини, буду просто-напросто зливати, я їх навіть на виставки, там, я навіть не буду, напевно, виставляти їх в портфоліо, тому що смисл, вони не будуть в тій стилістиці, яку зараз я буду брати за основу. Ось, і взагалі ще хочу зробити вебінар по стилю. Хто дослухав до цього моменту, напишіть, чи вам цікаво було би, щоб я підняла всі свої нотатки, все, що я записувала, слухаючи там різні лекції, інтерв'ю і так далі. І просто-напросто підсумовуючи різні, навіть, можна сказати, сфери знання в те, як це прикладається, як воно застосовується, як його можна застосувати саме в живописі, в тому, щоб свідомо шліфувати власний стиль, власне бачення. От, до речі, ще хочу згадати за Аню Міклашевич. Я до неї записалася рік назад, трохи менше, на особисту консультацію і почала писати маніфест митця. Вірніше, почала роздумувати над маніфестом митця, над цим всім. І оце мене з того моменту, знаєте, такий як вектор задався в цілому напрямку. Я почала сильно роздумувати над тими почуттями, які в мене є до моїх картин, чому мені вони не подобаються, чому мені подобаються інші картини, чому я не роблю нічого для того, щоб мій стиль був ближчим до тих картин, які мені подобаються, і так далі. І оце, коротше, мене як завело в цю... І воно якось, знаєте, так пазли цікаво складалися, що спроба переписати маніфест митця, спроба навчитися бути мамою, спроба ще щось, ще щось. І воно якось так разом, знаєте, так, як в калейдоскопі, в квіточку склалося. Хоча самі ці крупинки, вони, ну, різні. І воно, можливо, там якось в наступному етапі мого розвитку, після якихось там розмов і картин і так далі, в мене воно, ну, ще по-іншому зміститься, але мені здається, що от я дозріла до того, щоб усвідомлено експериментувати в певному напрямку, і щоб це було стилістично, мало єдність. Ось. Коротше, чи вам цікаво було би поговорити, позадавати питання по стилю, взагалі, оці нотатки про стиль. Верніше, там навіть не нотатки, мені здається, там вже ціла новела. Та й таке. То ви вже дайте мені знати, якщо ви дослухали до цього моменту, чи вам цікавий був би такий вебінар. Я, до речі, думаю, що багатьом, хто майже дозрів до цього, але не довіряє собі, цей вебінар буде просто-напросто відповіддю на всі питання або на більшість питань. І я буду робити англомовний курс. От в мене в 2025 році, я не знаю, як я це все зроблю, але ще хочу записати англомовний курс саме от по стилю. І хочеться, знаєте, якусь невеличку групу зібрати, просто-напросто, щоб освіжити свої знання. Я колись в студії давала уроки для дорослих, і я допомагала декільком своїм дорослим ученицям, деякі з них були і старші за мене, допомагала просто знайти свій голос, знайти своє своє відображення в тому, що вони зображають і як вони це роблять. І з дітьми так само, особливо з підлітками, та й з малими теж. Це єдине, що тоді технічно про стиль ми не говоримо менше, ми говоримо про те, що їх цікавить, чого їх це цікавить і так далі. Коротше, якщо вас цікавлять отакі глобальні моменти, то ви залишайте коментарі. В кінці я зробила позлітку, хоча, знову ж таки, замовниця хотіла блакитну квіточку. А я їй кажу, а давайте спробуємо золотко. І вона каже, ой, а красиво. Дякую всім, хто додивився і дослухав. До наступних відео.